Дисиденти – це особи, які пережили репресії та переслідування в ес ер ес ер з кінця п'ятдесятих до середини вісімдесятих. Вони в умовах повної безнадії формували опозиційний рух та у правовий спосіб будували майбутню незалежність і свободу України. Подкасти «Дисиденти. Майбутність» – це проєкт студентів Українського католицького університету, який курують Мирослав Маринович, Ігор Медвідь та Радомир Мокрик у партнерстві зі Школою журналістики та комунікацій.
Всім привітики! Сьогодні вам випала нагода послухати, сподіваємося, дуже цікавий подкаст про одну із українських шістдесятників – Аллу Горську. Скажу чесно, я й сама нічого не чула про неї раніше, але, готуючись до цього випуску, відкрила для себе багато цікавого. Думаю, мої колеги також. До речі, розповідати вам сьогодні будуть Юлія Бубнюк, це я.
Анастасія Возняк, це я.
Та Христина Мисак. Привіт.
Ось, тоді, напевно, розпочну я. Не впевнена, що ви вже запам'ятали наші голоси, тому нагадаю, що я Юля. Зараз я так легко введу вас в курс справи, а саме познайомлю з життям нашої сьогоднішньої героїні Алли. <clears throat> Народилася ця відома художниця і правозахисниця вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в чудовому, теплому морському місті Ялта. Дівчина зростала у російськомовній родині, у школі теж була звільнена від уроків української мови, тому спілкуватися українською почала свідомо вже в дорослому віці. Хоча із батьком Алла до кінця життя спілкувалася російською. Також розкажу вам ще трішки про батька, Олександра. Він був відомим кінодіячем, в різні часи очолював Ленфільм, Ялтинську, Київську і Одеську кіностудії, театр-студію кіноактора та кіностудії імені Олександра Довженка. Напевне, любов до мистецтва передалась дівчині саме від батька. Під час Другої світової війни Алла перебувала з мамою в Ленінграді та пережила дві блокадні зими. Але її старший брат, на жаль, загинув у ополченні. Пізніше родина Алли перебралась до Києва, де майбутня шістдесятниця закінчила із золотою медаллю Київську художню середню школу імені Шевченка та Київський художній інститут, а пізніше працювала в галузі станкового та монументального живопису.
Завдяки Юлі ми вже познайомилися з тим, у якому середовищі зростала Алла Горська, тому потихеньку ми можемо переходити до її мистецької діяльності. Для початку, мені здається, варто охарактеризувати її художній стиль, аби потім було простіше про нього говорити. Він формувався на традиціях Київської академічної школи народного мистецтва українського авангарду тисяча дев'ятсот двадцятих років.
Але найкраще слово для опису її стилю – це пронизливість. Мозаїки і вітражі Алли Горської розпізнають майже безпомилково. Вони дуже характерні і наповнені її неймовірною енергетикою. Перші картини Горської були присвячені шахтарській праці. За такі мотиви її роботи одразу потрапили на всесоюзні виставки. З неї хотіли зробити образ радянського художника, але Алла загорілася українським мистецтвом. Світ українського мистецтва допомагав відкрити і зрозуміти Іван Макарович Гончар, який був її найбільшим вчителем. А також Алла Горська відома своїми монументальними мозаїками, які вона робила у співавторстві з своїм чоловіком, художником Віктором Зарецьким на сході нашої країни. Саме з ним вона писала портрети шахтарів. Але писали не лише шахтарів. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в Донецьку в ювелірному магазині «Рубін» з'явилося її мозаїчне панно у вигляді жар-птиці «Жінка-птах», яке було її останньою роботою.
Продовжуючи тему про мистецьку діяльність Алли Горської, думаю, варто згадати її найбільш популярну публічну роботу, а саме величезне панно «Прапор перемоги», яке було створено в кінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років. А над ним вона працювала разом з Зарецьким і Володимиром Смирновим. І, власне, ескіз мозаїки був вогненним, потужним і, як згадувалося раніше, пронизливим. Через більше ніж п'ятдесят років, у дві тисячі шістнадцятому році він став символом виставки українських шістдесятників, яка відбулася в Національному художньому музеї України. І, власне, у цьому ж музеї та музеї шістдесятництва у Києві та музеях Львова, Берліна зберігаються більшість робіт Алли Горської. Звичайно, мистецька діяльність Алли Горської не схвалювалася тодішньою радянською владою, за Горською стежили, їй погрожували. А її квартира на Терещенківській, де часто збиралися дисиденти, була під пильним наглядом. Алла навіть знала в обличчя та на ім'я декого зі своїх наглядачів. Одного разу навіть написала вірш «На воротах сидить гава, на щаблях сидіти жорстко», а Арнольдові цікаво, де блукає пані Горська. Пізніше в листах до Опанаса Заливахи вона завжди ставила як епіграф «на щаблях сидіти жорстко».
А тепер повернімося до обговорення її творів мистецтва. У тисяча дев'ятсот шістдесятих Алла пише автопортрет з сином, який зараз зберігається в Національному художньому музеї України. На цьому автопортреті крізь реалістичну манеру, властиву творам попередніх років, пробиваються паростки нового, декоративного стилю. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Горська стала одним із ініціаторів покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзарю у парку Тараса Шевченка в Києві, яке з часом стало традиційним. Цей захід державно-партійна структура сприйняла як зухвалу інспірацію буржуазних націоналістів. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, незадовго після попередньої події, Горська разом із кількома однодумцями створює вітраж «Шевченко. Мати», у вестибюлі головного корпусу Київського університету. На ньому було зображено гнівного поета, до якого притулилася жінка, символ матері України. Над композицією розміщувалася цитата Шевченка: «Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово». Напередодні відкриття за вказівкою партійного керівництва вітраж був знищений адміністрацією університету. Сказали, що вітраж був ідейно ворожий, глибоко чужий принципам соціалістичного реалізму. За це Горську виключили зі спілки художників, хоча за рік поновили знову. Якщо ж говорити про сучасність, то минулого року, на жаль, внаслідок обстрілів під час захоплення російською армією Маріуполя зруйновано шедеври української художниці-шістдесятниці Алли Горської, а саме мозаїки «Дерево життя» та «Боривітер». Панно «Дерево життя» занесено до списку культурних надбань ЮНЕСКО.
Зараз ми дізналися більше про мистецьку діяльність Алли Горської, і я, Христя та, власне, Анастасія хотіли б більше поговорити про цікаві факти з її життям. І я б, власне, розпочала. Насамперед хотілося б згадати про ставлення Алли Горської до країни та мови. В інтерв'ю її син Олексій згадує, як мама з друзями-художниками збиралися вечорами, щоб писати диктанти. Саме так вона вчила українську мову. В листі до батька вона писала: «Ти знаєш, весь час писати хочеться українською мовою. Розмовляєш по-українськи й думати починаєш українською мовою. Читаю Коцюбинського».
Так, а вже на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років Горська була ініціатором створення клубу творчої молоді «Сучасник», який став центр українського національного життя у Києві разом з Лесем Танюком, Василем Симоненком, Іваном Світличним та іншими шістдесятниками. Також вона стала однією з організаторок і активною членкиною клубу творчої молоді. Вони вивчали історію Київської Русі, говорили про розстріляне відродження. Горська, режисер Лесь Танюк і письменник Василь Симоненко збирали матеріали про письменників і художників, репресованих у ес ер ес ер в тридцятих роках минулого століття, і хотіли видати книжку. Незабаром клуб розформували.
Продовжуючи мову про її активну діяльність, нам відомо, що Алла Горська разом із Василем та Симоненком та Лесем Танюком у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році відкрила місце поховання розстріляних у Биківні на Лук'янівському і Васильківському кладовищах. Власне, в Биківні поховання допомогли відкрити діти, які грали у футбол із вимитим із землі людським черепом із діркою в потилиці.
Так, і як правозахисниця вона дуже гостро відгукнулася на серію арештів української інтелігенції в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, надіславши протест на ім'я прокурора. Вона матеріально і морально підтримувала родини політв'язнів, листувалася з ними, їздила на судові процеси, організовувала збори коштів на допомогу сім'ям засуджених, організовувала зустрічі з тими, хто повертався з таборів.
У квітні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року вона поставила свій підпис під відомим е, листом-протестом ста тридцяти дев'яти діячів науки і культури до тодішніх керівників ес ер ес ер з приводу незаконних арештів і закритих судів над дисидентами. Після цього її вдруге виключили зі спілки художників України.
Так, дівчатка розказали вам вже дуже багато цікавого з життя Алли Горської. Сподіваюся, вам сподобалось. Вони дуже старалися знайти щось справді цікаве, таке, що вам запам'ятається і якось відкладеться. А на завершення ми залишили найсумнішу і найбільш драматичну інформацію. Зараз я розкажу вам про смерть цієї видатної особистості. Померла Алла Горська двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року. В цей день вона поїхала до Василькова, де жив її свекор Іван Зарецький, забрати родинну реліквію – швейну машинку «Зінгер». Кілька днів по тому, а саме другого грудня, її тіло знайшли у льосі хати із розтрощеною молотком головою. За день до цього у Фастові на залізничній колії виявили тіло Івана Зарецького з відрізаною головою. Слідство зупинилося на версії, що Горську вбив свекор на ґрунті глибокої особистої неприязні, і закрило справу у зв'язку зі смертю підозрюваного. Але перед загибеллю Алла зустрічалася з якимось незнайомцем, з яким вони розмовляли в парку Шевченка. Обставини її загибелі ніхто не досліджував, хоча у цій справі було досить багато невідповідностей. Перша полягала в тому, що Іван Зарецький був літньою людиною і ходив з паличкою, а Горську було вбито професійно і одним ударом. А ще самого Зарецького знайшли у Фастові на залізничній колії з відрізаною потягом головою, хоча, якби він сам ліг на колію перед потягом, його мало би знести від удару. До того ж, як показало слідство, тіло лежало на колії горілиць, що зовсім не притаманно самогубцям. Цікавим також було те, що за декілька днів до смерті Алла склала протест до Верховного суду ер ес ер про незаконність і жорстокість вироку. Аллу Горську мали поховати четвертого грудня на Байковому кладовищі, але слідство довго не давало дозволу на поховання, через що церемонія прощання відбулася лише сьомого грудня. Прощатися із Аллою Горською прийшло багато її друзів, і похорон перетворився на мітинг проти комуністичної влади. Біля могили художниці з промовою виступили Євген Сверстюк, Василь Стус, Іван Гель та Олесь Сергієнко. Невдовзі всі вони були заарештовані. Поховали Горську на щойно відкритому Берковецькому кладовищі.
Закінчуючи цей подкаст, хотілося б сказати, що дуже заохочуємо вас цікавитись такими особистостями, як Алла Горська, і, власне, самими шістдесятниками і видатними особистостями е, нашої історії. І бажаємо гарного дня. Можливо, дівчата хотіли б щось доповнити.
Так, я б хотіла вам подякувати за час, який ви провели з нами, і ми щиро сподіваємося, що для вас це було корисно. І, як вже сказала Христя, давайте знайомитися ближче з людьми, які дали нам те, що ми маємо зараз.
Так, а від себе хочу додати, що заохочую вас все-таки погуглити ось ці чудові роботи Алли Горської, про які ми згадували, помилуватися ними, адже, на жаль, в аудіоформаті ми вам показати не можемо, хоча дуже сильно радимо, адже вони надзвичайно красиві і думаємо, що вам сподобається. Також дякую, що були з нами. Всього вам найкращого, найкращих побажань, мирного неба над головою, що зараз найважливіше. І всім па-па!
Па-па!